Мережею шириться відео, зняте начебто у штабі одного з українських підрозділів у центрі Гуляйполя. На ньому російський військовий стверджує, що захопили командно-спостережний пункт 1-го батальйону 106-ї бригади територіальної оборони. На кадрах залишені комп'ютери, засоби зв'язку, карти і навіть незаблокований телефон і печатки військової частини. Автор відео показує кабінет командира батальйону, спостережний пункт і називає це екскурсією по штабу і припускає, що техніка може містити важливу інформацію, якою росіяни планують надалі скористатися. Зараз з нами на прямому зв'язку Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, вітаю всіх глядачів.
Пане Владиславе, а чи вдалося верифікувати відео, яке росіяни опублікували, от про яке я щойно говорив, із центра Гуляйполя?
Наразі триває розслідування щодо того, є факт появи відео. Зараз ми проводимо розслідування, компетентні представники правоохоронного органу, вони проводять і мають визначити, чи дійсно це відео є справжнім, чи дійсно така ситуація відбувалась, чи відбулась, чи дійсно мають бути встановлені причини і передумови виникнення цієї ситуації, чому вона виникла. І лише після закінчення такого слідства буде надана інформація про те, що насправді відбулося, чому це відео було в мережі, і повірте, ніхто нікого не буде ні приховувати і нічого, все буде доведено.
Загалом, як оцінюєте оперативну ситуацію, зокрема і в самому Гуляйполі, тому що є інформація про вуличні бої, чи можливо визначити, яка частина міста зараз під контролем сил оборони, а де є росіяни?
Ситуація в самому місті Гуляйполе доволі важка. Противник продовжує свої штурмові дії, продовжує спроби витіснити сили оборони з цього міста. На вулицях тривають бої. Щодня ми фіксуємо по два, по три десятки бойових зіткнень, які відбуваються безпосередньо в Гуляйполі. Противник намагається завести групи закріплення і залишити їх, скажімо так, щоб вони були на певних позиціях, щоб вони утримувались на таких позиціях. Сили оборони України блокують просування ворога і завдають вогневого ураження по таких групах. Крім того, противник доволі активно атакує населені пункти, які розташовані на логістичному шляху, який веде з Покровського Дніпропетровської області до Гуляйполя, намагаючись перерізати цей логістичний шлях. Бої тривають в таких населених пунктах, як Добропілля, Прилуки, Варварівка. Противник намагається перерізати цей логістичний шлях, щоб відрізати від логістики захисників Гуляйполя. Ситуація доволі важка, і ми цього не приховуємо. Крім того, що там тривають бої, ворог завдає авіаційних ударів, застосовуючи кориговані авіаційні бомби і по Гуляйполю, і по населених пунктах, які розташовані поблизу Гуляйполя. Тобто там за минулу добу зафіксовано більше двох десятків бойових зіткнень.
Пане Владиславе, основний удар, якщо ми говоримо про південний напрямок, він зараз зосереджений на Гуляйполі?
Ну, найбільше у нас бойових зіткнень саме на цьому напрямку, проте і Олександрівський напрямок, він також доволі активний, з інтенсивними бойовими діями, де ворог намагається атакувати наші позиції вздовж всієї лінії фронту в декількох місцях. Сили оборони України дають, скажімо так, гарячу відповідь, але ворог не припиняє своєї вогневої активності. Ворог збільшив, за даними нашої розвідки, артилерійські підрозділи для підтримки штурмових дій ворожі, отримали додаткові боєприпаси. Це близько десь понад 500 одиниць таких боєприпасів. Калібр цих боєприпасів 152 міліметра. Це доволі, це для великокаліберних артилерійських систем. Тобто ситуація непроста, але сили оборони відбивають ворожі атаки і ворожі штурми.
Якщо ми говоримо про спроби ворога просунутися в напрямку логістичного шляху від Гуляйполя до Покровського, це Дніпропетровська область, тут зрозуміло, вони хочуть перерізати шляхи сполучення, але от Гуляйполе, яка основна мета зараз росіян, чому вони саме от масово зараз кинули свої сили саме на Гуляйполе?
Ну, по-перше, тому що Гуляйполе – це найбільший населений пункт, який розташований в цьому районі. Крім того, Гуляйполе – це транспортний вузол. Ну і захопивши Гуляйполе, противник намагатиметься просуватися далі. Тобто мета у нього підійти до Запоріжжя і лишити Гуляйполе в тилу, це було б нелогічно, тому ворог намагається інфільтруватись, намагається штурмувати, намагається взяти цей населений пункт під свій контроль.
Пане Владиславе, я дивлюся зведення за минулу добу Сил оборони Півдня України, і от тут серед ворожих втрат, зокрема, зазначаються 59 одиниць автомобільної техніки, 23 мотоцикли, 5 квадроциклів, 2 баги. Чи вдаються вони зараз до масованих от таких авто-мото штурмів? Можливо, навіть і важка техніка, хоча я тут її не бачу в переліку зразків важкої техніки.
Ну, противник, скажімо, ці втрати ворог за минулу добу, він таких втрат зазнав від нашої артилерії, тому що наша артилерія відпрацювала, але не припиняє, звичайно, є не так часто, як було раніше, ці мотоштурми із залученням легкомоторної техніки. Крім того, ворог використовує і іншу тактику, це тактика, скажімо, штурм малими такими групами броньованої, де є і броньована техніка, і автомобілі, вантажні автомобілі, коли повний кузов штурмовиків, бронетехніка, там буває танк, бувають декілька бронемашин, вони пробивають, скажімо, дорогу в якийсь населений пункт, за ними йде ця автотехніка, і коли ми починаємо її знищувати, ворог роззосереджується в найближчих забудовах, і потім важко його доволі вибити з цього. І тому противник жертвує подібною технікою для того, щоб проводити, скажімо, такі атаки. Такі атаки ми вже фіксували у нас на напрямках декілька разів. Крім того, ворог використовує просто автомобільну техніку для того, щоб якнайшвидше доставити, ну, там, де в нього є можливість, де є транспортні якісь такі шляхи, доставити туди штурмовиків якнайбільше і якнайшвидше. Тому і мотоцикли також застосовує в подібних штурмах, але не багато, і в основному це малі групи піхоти і тактика інфільтрації, коли штурмові групи приховано проникають якнайглибше в тил нашої оборони.
Для розуміння, коли ми говоримо про чисельність ворога саме на південному напрямку, чи поповнюють вони свій особовий склад, резерви, чи перекидають з інших напрямків, що ви бачите?
Ну, ворог несе величезні втрати у нас, тому що, наприклад, лише на одному Гуляйполі в день ми фіксуємо 200, 250, інколи навіть до 300 чоловік особового складу, до 60-70 одиниць військової техніки і озброєння різного. Це доволі, ну, серйозні втрати, тому ворог займається тим, ну, не припиняє, верніше, займатися тим, що він підкидає сили і засоби свої якнайближче до лінії фронту. Наразі в нього є достатня кількість особового складу для цих штурмових груп. Ці штурмові групи постійно займаються, готуються на полігонах. Ці полігони розташовані на тимчасово окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей.
а також на території тимчасово окупованого Криму. Ворог створив там більше 2-3 десятків навчальних центрів, в яких готуються ці штурмові групи. Тому наразі нестачі в особовому складі, в техніці у нього тут немає, і перекидати з інших напрямків поки що він такого не робить.
Наскільки активний ворог в Херсонській області?
Щодо Придніпровського чи Херсонського напрямку, тут противник менше проводить штурмових дій, ніж на інших напрямках, проте він не припиняє своєї вогневої активності і кількість, скажімо, безпілотних літальних апаратів, FPV-дронів, якими він завдає ударів по правому берегу, вона доволі висока, це приблизно десь 500-550 ударів дронами камікадзе. Крім того, він здійснює артилерійські обстріли, часто застосовує реактивні системи залпового вогню, а також завдає авіаційних ударів, застосовуючи кориговані авіабомби і некеровані авіаційні ракети. Щодо острівної зони, то спроби штурмів Антонівського мосту, наших позицій, верніше, біля Антонівського автомобільного і залізничного мостів, вони не припиняються, по 2-3 спроби таких за добу ми фіксуємо. Крім того, ворог дещо активізувався на острові Білогрудий, де намагається також висадити свої штурмові групи, там закріпитись, взяти певний плацдарм, але спроби ці, поки що безуспішні. Ворог також несе чималі втрати і в живій силі, і в плавзасобах, і в техніці, але активність свою він не припиняє, продовжуючи і розвідку, і обладнання своїх позицій, тому що теж він боїться, що ми, в свою чергу, штурмуватимемо лівий берег. Тому все ж таки тут доволі неспокійно також.
Бачу, серед ворожих втрат і зазначили в силах оборони півдня України один міст. Я правильно розумію, що це йдеться про понтонну переправу? І якщо так, то де вони намагаються?
Так, це понтонна переправа. Противник наводить на території, скажімо, на Олександрівському і на Гуляйпільському напрямку. Там є декілька річок, це і Янчекрак, і Янчур, Гайчур. От ворог намагається там навести переправи. Це був завданий удар по мосту.
Загалом, якщо говорити про тактику ворога, чи бачите ви якісь зміни саме в тактичних діях? Ну, окрім того, що вони просто закидують малими піхотними групами, м'ясом, так би мовити.
Ну, я вам скажу, це не м'ясо. Це тактика в основному, вони не штурмують наші позиції, в більшості, верніше, перепрошую. В більшості вони не штурмують наші позиції, вони намагаються їх обійти, інфільтруватись, зайти якнайглибше і потім підтягають свої групи закріплення. Це, ну, вони не те, щоб уникають якби прямих бойових зіткнень, але вони намагаються це в ці штурмові групи в більшості, звичайно, є тут і представники там всяких шторму, шквалу там і все решта. Ну, мається на увазі їхніх таких підрозділів, які вони пускають їх якби першими. Проте тут є і підготовлені фахівці, які непогано воюють, але нам байдуже, хто вони, ми їх знищуємо і намагаємось блокувати і не пустити далі.
Дякую, що поділилися цією важливою інформацією, пане Владиславе. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, був з нами наживо. Ми рухаємося далі.